Псалом вісімдесят п'ятий. Молитва Давида. Господи, прихили своє вухо і вислухай мене, бо я нужденний і вбогий. Збережи мою душу, бо я богобійний. Спаси свого раба, мій Боже, того, хто надіється на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо до Тебе я волатиму весь день. Розвесели душу свого раба, бо до Тебе, Господи, підняв я душу свою. Адже Ти, Господи, добрий і лагідний, багатомилостивий до всіх, хто до Тебе кличе. Господи, вислухай мою молитву і будь уважний до голосу мого благання. У дні моєї скорботи я до Тебе закликав, а Ти мене вислухав. Нема подібного до Тебе між богами, Господи, і нема нікого з такими ділами, як у Тебе. Усі народи, які Ти створив, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє, оскільки Ти великий і чиниш дивовижне, Ти єдиний великий Бог. Провадь мене, Господи, своєю дорогою, і я піду за Твоєю правдою. Нехай розвеселиться моє серце, щоб мало страх перед Твоїм іменем. Буду величати Тебе, Господи, Боже мій, усім моїм серцем прославлю навіки Твоє ім'я. Адже велике Твоє милосердя до мене, Ти визволив мою душу з найглибшого аду. Боже, беззаконні повстали проти мене, і натовп сильних дошукувався моєї душі. Вони не поставили Тебе перед собою. А Ти, Господи Боже, щедрий і милосердний, довготерпеливий, багатомилостивий і праведний. Поглянь на мене і помилуй мене. Наділи своєю силою свого слугу, спаси сина своєї рабині. Зроби мене знаком на добро, хай побачать мої ненависники, хай покриються соромом. Адже Ти, Господи, допоміг мені й потішив мене.
Послання до Римлян, розділ тринадцятий. Кожна людина нехай кориться вищій владі, бо немає влади, яка не була б від Бога, а чинні влади встановлені Богом. Хто противиться владі, противиться Божій постанові. Хто противиться, той накликає на себе осуд.
Правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади? Роби добро і матимеш від неї похвалу. Правитель – Божий слуга, він тобі на добро. А якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Йому треба коритися не тільки з огляду на його гнів, а й заради власної совісті. Тому ви й податки платите, бо вони слуги Божі, які саме за цим і стежать. Віддавайте всім належне, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому пошану – пошану. Нікому нічого не будьте винні, за винятком любові одне до одного. Адже хто любить іншого, той виконав закон. Оскільки не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай, та будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові: люби ближнього свого, як самого себе. Любов не чинить ближньому зла, тож любов – це виконання закону. Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Ніч минула, день наблизився, тому відкиньмо діла темряви і зодягнімося в броню світла. І будемо жити пристойно, як удень, не в гульні та пияцтві, не в розпусті й розбещеності, не у сварках і заздрощах. Але зодягніться Господом Ісусом Христом і турботу про тіло не перетворюйте на пожадливості.
Повторення закону, розділ сімнадцятий. Не принось у жертву Господу своєму Богові теля чи вівцю, в яких є якась вада, будь-що погане, бо це огидне для Господа твого Бога. Якщо в одному з твоїх міст, які Господь твій Бог дає тобі, серед тебе знайдеться якийсь чоловік чи жінка, які вчинять зло перед Господом твоїм Богом, переступивши його завіт, і пішовши служитимуть іншим богам та поклонятимуться їм, сонцю чи місяцю, чи будь-чому з небесної оздоби, чого я не заповідав, і тобі буде сповіщено про це, то ти пильно розслідиш. І якщо це слово було правдиве, ця гидота відбулася в Ізраїлі, то виведеш того чоловіка чи ту жінку, поб'єте їх камінням, і вони помруть. Тільки за свідченням двох свідків чи трьох свідків може померти засуджуваний на смерть. Не може померти за свідченням лише одного свідка. І нехай рука свідків буде на ньому першою, щоб стратити його, а відтак рука всього народу.
Так викорениш зло спосеред вас самих. Якщо ж якась справа буде для тебе непосильною на суді між кровопролиттям та кровопролиттям, між судом та судом, між побиттям та побиттям, чи між суперечкою та суперечкою, які б то не були судові справи у твоїх містах, то вставши підеш на місце, яке Господь твій Бог обере, щоб там прикликалося його ім'я. Прийдеш до священиків левітів і до судді, який буде в ті дні, і, розслідивши, вони оголосять тобі судовий вирок. І ти повинен учинити згідно зі словом, яке оголосять тобі на місці, яке Господь твій Бог обере, щоб там прикликалося його ім'я. Добре пильнуй, щоб виконати все так, як тобі буде встановлено законом. Учиниш згідно із законом та присудом, які тобі виречуть. Не відхилишся від слова, яке тобі оголосять, ні праворуч, ні ліворуч. А якщо якась людина вчинить зухвало, не послухавшись священника, який стоїть, щоб священнодіяти в ім'я Господа твого Бога, чи судді, який буде в ті дні, то нехай та людина помре. І так викорениш зло з Ізраїлю. А весь народ, почувши про це, буде боятися і більше не буде поводитися безбожно. А якщо ти ввійдеш у землю, яку Господь Бог дає тобі, заволодієш нею, оселишся на ній та скажеш: «Поставлю но я над собою володаря, як і інші народи, які навколо мене», то обов'язково поставиш над собою тільки того володаря, якого обере Господь Бог. Поставиш над собою володаря зі своїх братів, не зможеш поставити над собою чоловіка-чужинця, оскільки він не є твоїм братом, тому що він не повинен заводити собі багато коней і не повинен повертати народ у Єгипет, щоб придбати собі багато коней. Адже Господь сказав вам: більше ніколи не повертайтеся тією дорогою. Хай він не заводить собі багато жінок, і хай його серце не відвертається від Господа, і хай надмірно не нагромаджує собі срібла й золота. І буде, коли він сяде на престолі свого володарювання, нехай перепише собі в книгу від священників левітів це повторення закону. Нехай вона буде в нього, і нехай він читає її всі дні свого життя, щоб він навчився боятися Господа свого Бога, дотримуватися всіх цих заповідей і цих постанов та виконувати їх, щоб його серце не виносилося над його братами, щоб він не відступав від заповідей ні праворуч, ні ліворуч, щоб тривалий час перебував у своєму володарюванні він та його сини серед ізраїльських синів.
Повторення закону, розділ вісімнадцятий. У священиків левітів, у цілого племені Левія, не буде частки чи спадщини разом з Ізраїлем. Їхня спадщина – Господні приношення, вони житимуть з них. Спадщини ж серед його братів у нього не буде. Його спадщина – сам Господь, як він і сказав йому. Ось присуд священиків, те, що належить їм від народу, від тих, хто приносить жертви, чи то теля, чи то вівцю, лопатку, щелепи та шлунок вони повинні віддати священикові. Також даси йому первоплоди збіжжя, вина й олії та первістки стриження овець. Адже Господь обрав його з усіх твоїх племен, щоб він стояв перед Господом твоїм Богом, священнодіяв та благословляв його іменем, він та його сини по всі дні. А якщо якийсь левіт, як його душа забажає, прийде з одного з ваших міст, з усіх земель ізраїльських синів, де він проживає, на місце, яке обере Господь, то нехай він священнодіє іменем Господа свого Бога, як і всі його брати левіти, які стоять там перед Господом. Нехай він харчується виділеною часткою, окрім отриманого з продажу батьківського майна. Коли ти ввійдеш у землю, яку Господь твій Бог дає тобі, не вчись чинити гидоти, які чинять ті народи. Хай серед тебе не буде знайдено такого, хто очищає свого сина чи свою дочку вогнем, хто ворожить ворожіння, хто чарує, хто віщує, чаклуна, хто заклинає заклинання, черевомовця, хто гадає, хто викликає мертвих. Адже кожний, хто чинить ці речі, огидний для Господа твого Бога. Через ці гидоти Господь твій Бог вигубить їх перед твоїм обличчям. Будь досконалим перед Господом своїм Богом, адже народи, які ти захоплюєш, слухаються чарувань та ворожінь, а тобі Господь твій Бог дав не це. Господь твій Бог поставить тобі пророка з твоїх братів, як мене, його слухайтесь. Саме так, як ти просив у Господа свого Бога на Хориві, у день зібрання, кажучи: хай ми більше не чуємо голосу Господа нашого Бога і більше не бачимо цього великого вогню, щоб ми не померли. І Господь сказав мені: усе, що вони сказали, правильно. Я поставлю їм пророка з їхніх братів, як тебе. Я вкладу моє слово в його вуста, і він говоритиме їм, як я йому велітиму. А людину, яка не послухається його слів, того, що пророк скаже від мого імені, я покараю.
А пророк, який безбожно наважиться говорити від мого імені слово, яке я не велів говорити, чи який говоритиме від імені інших богів, такий пророк нехай помре. Якщо ж ти скажеш у своєму серці, як нам упізнати слово, яке Господь не говорив, то якщо пророк скаже щось від імені Господа, і те слово не здійсниться і не збудеться, то це є слово, якого Господь не говорив. Це безбожно сказав той пророк, не майте до нього пощади.